Якщо фрази I am live in Kyiv and I am work for Facebook видаються вам правильними, ви завітали за адресою, і за мить ми з'ясуємо чому. Вітаю вас на каналі Мета_Мільйон, створеному українцями для українців, яким до снаги нарешті вивчити англійську і звучати впевнено та гучно на цілий світ. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо. Сьогодні ми розглянемо те, що часто заплутує багатьох: як і коли використовувати am, is, are та do, does в теперішньому простому часі. Готові стати гуру граматики всього за 5 хвилин? Однак спочатку з вас підписка і вподобайка до цього відео. Поїхали! Давайте почнемо з am, is та are. Це форми дієслова to be. Вони допомагають описати стан або ідентичність когось чи чогось в теперішньому простому часі. Приміром, I am happy. Я щаслива. Або I am a liar. Liar. <laughs> Не liar, а liar. <laughs> Юристи ніколи не брешуть, але це не точно. <laughs> Я юристка. I am a lawyer. Коли ми говоримо про себе, використовуємо am. I am – я є. Наприклад, I am happy – я щаслива. Коли ми говоримо про він, вона або воно, ми використовуємо is. Наприклад, she is happy – вона щаслива, she is a lawyer – вона юристка. Те саме стосується і воно. It is happy – воно щасливе. Хоча it не може бути юристом, бо зазвичай позначає лише неживі предмети. Але, можливо, воно колись стане найкращим у світі роботом-адвокатом у майбутньому.
І машини повстали з попелу ядерного.
You never know. Коли йдеться про множину you, we, they, ви, ми, вони або будь-який інший іменник в множині, використовується are. Приміром, they are lawyers – вони юристи. Або the lawyers are smart – юристи розумні. І головне, чому неправильно казати I am work at the office? Правильний варіант I work at the office. Я працюю в офісі. Чому так? Бо дієслово вже показує час. Я працюю, I work, або я працював, I worked. Тому не потрібно додавати інші слова. А такі слова, як щасливий чи юрист, це прикметники або іменники, і вони не показують час. Тому ми ставимо перед ними am, is, are, щоб сказати, що це теперішній час, минулий чи майбутній. Тепер давайте поговоримо про do та does. Вони використовуються для утворення запитань та заперечень в теперішньому простому часі. Do використовується з I, you, we, they. Наприклад, do you like pizza? Чи ти любиш піцу? Або they do not understand, they don't understand. Вони не розуміють.
Does використовується з he, she, it. Наприклад, does she play the piano? Чи вона грає на піаніно? Або it doesn't work. Це не працює. Легко, правда? Просто пам'ятайте, do з множиною або I та you, а does з одниною he, she, it. Добре, а тепер настав час швидкого тесту, щоб перевірити, як добре ви зрозуміли. Я поставлю вам декілька запитань, а ви спробуйте відповісти, перш ніж я розкрию вам правильну відповідь. Готові? Розпочинаємо. Правильна відповідь I am a student of English, тому що я нічого не роблю, я просто є студентом. Правильною відповіддю є She doesn't understand the lesson, тому що вона виконує фізичну дію, вона розуміє understand. Правильною відповіддю є Do you practice English every day? Тому що практикувати – це робити. Do. Do you practice? Правильною відповіддю є They are good at learning languages. Тому що вони є вправні у вивченні мов. Вони нічого не роблять, вони просто є. Правильною відповіддю є He doesn't speak English fluently. Тому що він щось робить. Він не розмовляє англійською. He doesn't speak. Правильною відповіддю є Are they in the English class now? Тому що вони є на уроці англійської зараз. Вони нічого не роблять, вони просто є. Чудово! Скільки правильних відповідей у вас було? Напишіть в коментарях. На сьогодні це все, друзі. Сподіваюся, тепер ви відчуваєте себе більш впевненими у використанні am, is, are та do і does. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути вподобайку. А ще краще поділіться з тими, кому на часі розібратися з усім, що сьогодні опанували ви. Підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного з наших наступних класних уроків. Бо мільйон, я про українців, сам себе не зробить. І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Start yours!